Добрий день, я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок, випуск 86. І сьогодні я хочу розповісти про таку вправу, як ходіня на руках. Взагалі, як нею користуватися, як її впроваджувати в тренування і як уникнути травм. Якщо ви не вмієте виконувати дану вправу, то <clears throat> перегляньте цю навчалку і освойте її до 8-го етапу, тобто всі перші 8 етапів ви маєте освоїти. Тоді все, що я покажу в цій навчалці, ви зможете без проблем повторити. Для початку слід мовити, які м'язи працюють у цій вправі. Ну, перш за все, працюють плечі. На них іде основне навантаження, причому на передні дельти, тобто на передню частину плечей. Також сильно працюють передпліччя. Плечами ви себе дожимаєте, а передпліччями регулюєте. Потім працює трицепс. Ним ви собі трішки допомагаєте не впасти назад, давите. М'язами-асистентами є трапеції, ви ними себе піджимаєте трішки вгору, також верхня частина м'язів грудей. Потім є допоміжні м'язи, тобто ті, якими ви допомагаєте регулювати стійку. Це, само собою, поясниця. Ви прогинаєте поясницю, вигинаєте. Це все ви робите нижніми м'язами спини. І ноги, які ви згинаєте, розгинаєте і тим самим допомагаєте тримати баланс. Щоб уникнути травм в цій вправі, обов'язково треба розминати руки. І в першу чергу передпліччя. Бо, як не дивно, при ходінні на руках саме передпліччя найбільш підвержені травмам. Як їх розминати? Ви просто приходите на спортивний майданчик, робите такі вправи. В кожну сторону по 20 разів. В одну і потім в іншу 20 разів. Після цього струшуєте їх теж разів 20 хоча б. І робите ще отаку вправу. Не доходячи до стійки, отакі вправи робите. Разів 5. Це робиться для того, аби розімнути ваші передпліччя трішки додатково і ваші плечі. Додатковою вправою, аби гарно розім'ятися, будуть відтискання від підлоги близько 10 разів. Також непогано було б походити у положенні відтискання від підлоги. Виконавши усі ці вправи, ви гарно розім'яли руки. І ймовірність отримати травму передпліч, трицепсів або плечей дуже мала. Залишається розім'яти свою спину. Для цього ви робите такі оберти. В кожну сторону по 8 разів. Потім нахиляєтесь гарно вперед і прогинаєтесь назад. Все. Всі м'язи, які необхідно розім'яти, ви розім'яли. Але ймовірність отримати травму є. Вона завжди є. Для того, щоб її мінімізувати, я рекомендую не перенапружуватись. Тобто Ви не повинні виконувати стійку в такій манері, яка для вас є незвичною. Тобто ви повинні бути впевнені в тому, що ви не впадете, не вдаритесь або не травмуєте передпліччя. Ну, до прикладу, рекомендується ходити по траві, а не по асфальту. Цю вправу дуже гарно використовувати у тренуваннях. Вона розвине витривалість ваших передпліч та плечей, також їхню силу. Ще дуже важливим фактором є зміцнення кісток, особливо передпліч. Завдяки цій вправі можна наростити товщину передпліч. Тобто, якщо у вас дуже вузькі передпліччя, через 2-3 роки завдяки частому ходінню на руках вони можуть утовщитися на декілька сантиметрів. Тепер слід мовити про техніку, з якою бажано ходити на руках. Не дивлячись на ті думки, які ви вже часто чули від різних перекладників, переважно вони неправильні про стійку на руках. Ходити в стійці на руках слід завжди з прогибом. Справа в тому, що про це кажуть ті люди, які взагалі чисте ходіння на руках ніколи не практикують. Я його регулярно практикую. Тому можу сказати, що травмонебезпечність нижча, якщо ви будете ходити в прогибі, як не дивно. Прогиб – це ось таке положення тіла. Коли ви стоїте в стійці, от, прогнувшись. Рівна стійка – це ось. Прогиб – це ось. Тобто ви будете ходити з прогибом. Чому гарно ходити з прогибом? Справа в тому, що в такому положенні вам значно легше себе перенахилити вперед, і ви просто-напросто більше пройдете. І це буде, само собою, більш ефективно, якщо ви більше пройдете. Також ходити назад в такому положенні легше, ходити вбік. І взагалі, завдяки цьому прогибу ви можете жорстко зафіксувати своє тіло. І якщо треба в якийсь невдалий момент, ви зможете запросто якось увернутися. А якщо ви будете йти в рівній стійці, то насправді ймовірність якось впасти є більшою. Хоча вона також ще невисокою, якщо ви вже гарно оволоділи цим елементом. Як слід тренувати цю вправу? Ну, по-перше, було б непогано виділяти для стійок на руках, для ходіння на руках окремі дні. Тобто тренувати їх в окремі дні. Але загалом їх можна сполучати з такими вправами, як відтисканнями на брусах. Тобто, наприклад, ви півгодини походили на руках, якісь вправи поробили, потім півгодини повідтискалися на брусах. Це буде корисно для плечей і для балансу. Але як мати постійний прогрес в ходінні на руках? Тобто, ви хочете навчитись, наприклад, проходити 100 метрів. Як треба це тренувати? Ви берете дистанцію 100 метрів і проходите її. Тобто, наприклад, у вас там перший підход вийшло пройти 10 метрів. Другий підход взагалі 7 метрів. Потім під кінець ви вже взагалі проходите тільки по 3 метри, але ви проходите ці 100 метрів. Оце є дуже важливим. Також можна інколи виконувати такий спосіб тренувань. Ви робите 5 підходів або 3 підходи, наприклад, по 10 метрів.
Оце і все. І так просто кожного дня збільшити там 3 підходи по 11 метрів, 3 підходи по 12. І коли ви зможете зробити 3 підходи по 50 метрів, скоріше за все, ви пройдете 100 метрів. Щодо відпочинку між підходами, він є довільний. Тобто, якщо вам зручно відпочивати хвилину, відпочивайте хвилину. Якщо вам зручно відпочивати 5 хвилин, відпочивайте 5 хвилин. Головне, щоб після того, як ви відпочинете, у вас ще були сили стати на руки і пройти ту дистанцію, яку ви запланували. Тепер я розповім ще про декілька додаткових вправ для стійки на руках, які допоможуть вам мати планомірний прогрес. По-перше, це ходіння в стійці на руках назад. Воно є складнішим, по-перше, тому що ви не можете робити такі довгі кроки, бо у вас будуть заламуватись передпліччя при довгих кроках. Отже, ви не зможете йти так швидко назад, отже і не пройдете так багато. Наступне, вам не так зручно назад перехилювати поясницю, бо з такого положення легше впасти. Ця вправа є гарна чим? Вона краще навантажує ваші плечі, тобто передпліччя в ній навантажується не так. Але плечі за рахунок того, що ви робите кроки назад, бачите, яке вони положення заходять. Отже, ви фактично робите невеликі відтискання постійно, стійці на руках. Отже, цією вправою можна краще накачати плечі, тому її можна виконувати теж. За тими ж схемами, наприклад, 3 підходи по 5 метрів, або пройти там відстань 30 метрів за кількість там підходів. Це вам допоможе в освоєнні 100 метрів на руках. Є ще одна дуже гарна вправа, яка посилить вашу силу, координацію, а отже вам буде й легше ходити на більшій відстані на руках. Це ходіння на руках в боки. Воно з усіх трьох вправ є найскладнішим. Чому? Тому що вам фактично доводиться регулювати себе в стійки на руках. Тобто тут дуже сильно навантажується передпліччя. Але в додаток тут ще сильно навантажуються плечі, адже, дивіться, ви стоїте, розставляєте руки досить широко, а потім знову їх зводите. І для цього вам треба сильно відштовхувати себе саме плечима. Отже, це є ідеальною вправою, аби прокачати і передпліччя, і плечі. Тому використовуйте її за тими ж схемами. Вліво і вправо, само собою. Є ще одна вправа, яка не дуже складна, але вже на значно вищому рівні, тобто її вже можуть виконувати ті, хто має досвід. Це ходіння на руках по брусах, так же само вперед і назад. Як ви здогадалися, в бік по брусам ви не походите, тому вперед і назад. Для цього вже потрібно освоїти ще одну навчалку, випуск 41, ось вона. Якщо ви освоїте все, що там розповідається, або принаймні вихід махом в стійку на руках на брусах, то тоді ви зможете виконувати цей елемент. Бажано, звичайно, знайти довгі бруса, не дуже широкі, і ходити на ним, наприклад, вперед 5 метрів, назад 5 метрів, вперед 5 метрів, назад 5 метрів. За тими ж схемами тренуєтесь, наприклад, там 3 підходи по 5 метрів.
І ця вправа також допоможе вам. Чим вона корисна? Тим, що ваші передпліччя тут майже не задіються, тут працює інші м'язи передпліч, оці бокові, тому що ви регулюєте себе таким чином, тобто ви можете прокачати додаткові м'язи. І плюс в цій вправі у вас знову ж таки сильніше задіються плечі, ніж в звичайному ходінні, бо вам доводиться трішки пригинати руки. І тут ще гарно працюють трапеції, бо при ходінні по брусам ви <coughs> сильно, сильно задіюєте трапеції, значно сильніше, ніж при простому ходінні. Всі корисні поради я вам дам. Якщо щось не зрозуміло, то питайте. А загалом це все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.